Слава Україні! Розпочалася 453-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом противник випустив 4 крилаті ракети повітряного базування Х-101, Х-555 зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Каспійського моря, 5 крилатих ракет Х-22 із дальніх бомбардувальників Ту-22М3 з різних напрямків Азовського моря та Курської області, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» з тимчасово окупованого Криму, 5 зенітних керованих ракет С-300 з тимчасово окупованої території Запорізької області та 20 ударних дронів «Шахед» з південного та північного напрямків. Протягом нічної атаки 22 травня силами та засобами протиповітряної оборони знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-555 та 20 ударних дронів типу «Шахед». Протягом минулої доби противник завдав 6 ракетних та 52 авіаційних удари, здійснив 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається дуже високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. На деяких ділянках державного кордону діють ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Протягом минулої доби загарбники обстріляли з мінометів та артилерії населені пункти Уди, Гранів, Зелене, Стариця, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Вовчанськ, Нестерне та Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник не припиняє спроб покращити тактичне положення. Протягом доби вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Колодязне, Красне Перше, Петроіванівка, Фиголівка, Новомлинськ, Западне, Моначівка, Масютівка, Табаївка, Берестове Харківської області.